Після виходу Чорного Адама у дві тисячі двадцять другому році Дуейн Джонсон спробував взяти D C під контроль. Він просував ідею створити нову лінійку фільмів, де саме його герой мав стати центральною фігурою. Скеля вірив, що Блек Адам – це початок ієрархії сили у всесвіті D C, яку він сам очолить. Найгучнішим кроком стала його домовленість із Генрі Кавілом про повернення Супермена без офіційного схвалення студії.
Чорний Адаме, є розмова.
Джонсон особисто організував появу Кавілла у сцені після титрів Black Adam, представивши це як початок великої дуелі між Суперменом і Блек Адамом. Але незабаром у D C відбувся переворот. Нові керівники D C Джеймс Ганн і Пітер Сафран заявили, що будують новий всесвіт з нуля. Вони не лише звільнили Кавіла, а й викреслили Блек Адама з усіх подальших проєктів. Джонсон був шокований і в одному з інтерв'ю сказав, що студія обійшлася зі мною без жодної поваги і діалогу, без обговорення, просто викреслили все. Цей конфлікт став ще помітнішим, коли фанати підтримали Кавілла і Джонсона, але D C стояла на своєму. Після цього Скеля оголосив, що Блек Адам поки не фігурує в жодних майбутніх планах D C і більше не згадував про супергеройський проєкт.